У Києві та на Київщині в громадах Білої Церкви та Бучі щодня о дев'ятій ранку впроваджують хвилину мовчання. У Бучі перекриватимуть рух на перехресті вулиць Польової та Енергетиків. Із двадцять четвертого вересня Бучанська громада долучилася до міст, де діє зупинка транспорту під час загальнонаціональної хвилини мовчання, щоб вшанувати пам'ять полеглих героїв. У Києві двадцять третього вересня вперше перекрили рух і на головній вулиці столиці Хрещатику. Там також щодня о дев'ятій ранку транспорт зупинятиметься під час хвилини мовчання. Нагадаємо, зупинку транспорту під час хвилини мовчання популяризувала громадська ініціатива «Вшануй», заснована за підтримки полеглої госпітальєрки та журналістки Ірини Цибух. Наразі її ідею продовжує розвивати команда, серед яких співзасновниця ініціативи Катерина Даценко.
Слава Україні!